Вітаю вас! Ви на каналі Family is і з вами Оксана Хміль. Сьогодні я би хотіла з вами обговорити таку непросту тему, як емоція горя та процес горювання. Ця тема непроста, тому що емоція горя дуже важка, неприємна і багато людей уникають її відчування, переживання, але вона вкрай нам потрібна, дуже необхідна. І давайте з вами трішки про неї більше дізнаємось, тому що коли ми розуміємо про цю емоцію більше, то нам вже легше до неї відноситись, і ми вже можемо відчувати, що ми можемо контролювати цю емоцію і не лякатися її. Ми сумуємо, коли страждаємо від втрат. Тобто ми можемо втратити як близьку людину, так і свій будинок або житло. Але так само ми сумуємо, коли ми втрачаємо щось звичне для нас, наприклад, якусь роль, або підходимо до кінця якогось періоду в нашому житті, або коли ми втрачаємо якийсь статус. Тобто всі ці приклади, які я навела зараз, вони переживаються нами однаково. Ми відчуваємо сумування, горе, що щось втрачаємо. І для всіх цих прикладів процес горювання однаковий, тобто він має декілька фаз, і давайте зараз подивимось, як взагалі він протікає. Спочатку ми заперечуємо, що це сталося зі мною, що не може цього бути, що неможливо, щоб це сталося зі мною. Потім ми відчуваємо гнів, опір, і тільки потім ми можемо дійти до прийняття вже того процесу, який відбувається, до прийняття, що ми щось або когось втратили. Тобто цей процес, він триває дуже повільно, і це природній процес, який відбувається в нашій психіці. Ми не можемо його пришвидшити або зупинити. І навпаки, якщо ми уникаємо проживання цієї емоції, то ми можемо отримати такий результат, що ми будемо відчувати постійний біль, нібито у нас всередині є велика рана, яка не загоюється. Тому давайте подивимося ще більше детально на цей процес. Горе є важливим почуттям, яке допомагає нам припиняти щось старе та починати щось нове. Наприклад, припиняти старі стосунки та розпочинати або вибудовувати нові стосунки. І коли ми кажемо про стосунки, ми маємо в широкому сенсі цього слова. Тобто це можуть бути як стосунки з протилежною статтю, з вашим партнером, або так само це можуть бути стосунки з самою собою, з іншим оточенням і так далі. Багато фізичних проявів горя, вони направлені як такий сигнал для соціального оточення. Тобто, коли ми відчуваємо сум, горюємо, то нібито можемо посилати такий сигнал для оточення, що мені потрібна ваша допомога, допоможіть мені, мені зараз одиноко, мені дуже сумно. І зазвичай, коли люди бачать цю нашу реакцію горювання, вони нам іноді допомагають і нам стає трохи легше. Але конфлікт дуже часто буває в тому, що одного боку нам потрібна ця допомога, а з іншого ми не хочемо підпускати занадто близько людей в такий момент. І в цьому є невелика складність. Також у багатьох культурах є різні ритуали, які допомагають перевести цей внутрішній сум, внутрішній боль, який є індивідуально у людини, в таку вже більш світлу пам'ять, колективну пам'ять про цю людину або спогади про якийсь період в вашому житті. І якщо сама емоція горювання для нас звична в тому сенсі, що стосується втрати близької людини або житла, або звичного способу життя, то є така незвична ще причина для горювання і не дуже усвідомлювана багатьма з нас. Це коли ми починаємо думати та занурюватись у спогади про своє травматичне дитинство. Саме травматичне, тому що коли у вас є гарні спогади про ваше дитинство, це ваш ресурс. Деяким людям дуже складно згадувати своє дитинство або юність, тому що їх дитинство або юність, вона наповнена дуже багатьма негативними переживаннями та спогадами. І вони, коли занурюються у ці спогади, починають відчувати смуток, тугу, засмучуються дуже і дуже можуть боятися почати горювати, тому що це, як вони вважають, може ніколи не закінчитися. Тобто, якщо я почну про це говорити, якщо я почну в це занурюватися, то це якась яма, в яку я попаду і звідти вже ніколи не виберусь. Саме тому дуже багато людей уникають звернення до психотерапевтів, тому що вважають, що я не хочу коперсатися у своєму дитинстві, у тих спогадах, це дуже болісне, я не хочу горювати з цього приводу. І цей страх горювання може стати такою проблемою у відношенні вашого бажання змінити, наприклад, ваше життя до чогось кращого. Важливо розуміти, що горе – це процес, який має завжди кінець, тобто він колись 100% закінчиться. І саме процес горювання дозволяє нам переорієнтувати себе з минулого на майбутнє та на сьогодення. У процесі терапії, звісно, може бути неодноразове звернення до ваших спогадів у минулому та до вашого дитинства. Але саме цей процес допомагає зробити те саме переорієнтування себе. І все ж таки більш звичними для нас причинами для горювання є втрати. Втрата близької людини, втрата якихось звичних умов життя. І давайте подивимось на те, які думки завжди або зазвичай виникають в таких випадках. Ці думки дуже залежать від фази горювання. Наприклад, на першому етапі ми зазвичай ставимо таке питання, чому саме це сталося зі мною, чи міг я або чи могла я сама цьому запобігти, чи міг хтось цьому запобігти, або чи, може, я щось зробила, чи зробив не так, і тому це сталося. Тобто людина шукає відповідь на питання, чому це сталося зі мною. Потім думки починають обертатися навколо того, що ми втратили. Тобто ми починаємо жаліти, що, наприклад, ми не проводили достатньо часу з тою людиною, що пішла від нас, або з якою ми розлучилися. Або жаліти, що ми були занадто брутальні, егоїстичні, чи не цінили того хорошого, що було між нами в той період часу, коли ця людина була поряд з нами. Наприклад, люди, які зазнали насильства у дитинстві, дуже часто задаються питанням, чи міг би, чи могла би я зробити щось інакше, щоб в мене не було такого дитинства, або я щось зробила сама, я винна в тому, що так сталося зі мною. І потім в наступних фазах проживання горя ці думки, вони можуть рухатись по колу, знову і знову повторюватися. Тобто ми можемо відчувати поперемінно горе, гіркоту, і всі ці думки, вони як хвилі надходять на нас одна за одною. Це дуже такий неприємний процес, болісний, і він забирає дуже багато сил. Що можна зробити, щоб полегшити переживання горя? По-перше, потрібно розуміти та пам'ятати, що це не безкінечний процес, тобто у горювання є кінець, і рано чи пізно все скінчиться, ця біль, вона полегшиться. По-друге, ви можете спробувати знайти в тілі, як саме відчувається це горювання, тобто знайти, які є відчуття, як відгук на цю емоцію, і потім спробувати розслабити цю ділянку тіла. Можна спробувати використовувати масаж, або можна спробувати лягти рівно та розслабитись, якщо ви можете це зробити самостійно. Також можна використовувати дихання. Коли ви кладете руки, наприклад, на живот і починаєте повільно та дуже так повільно дихати. Тобто робити такий повільний, нікуди не поспішаючи вдих і слідкувати за рухом ваших рук на животі. І такий самий видох. Тобто ви можете так подихати протягом якогось часу, поки не відчуєте полегшення емоційного. Також, коли ми переживаємо горе, дуже часто ми починаємо себе обмежувати в тому, щоб розмовляти про це, тому що, як ми вже з вами розібрали, що є страх занурюватися в переживання цього почуття. Але насправді в цьому є і вихід з цього тяжкого переживання. Тобто, чим більше ви будете про це розповідати, розмовляти з тим, кому ви можете довіритись, да, з ким ви можете поговорити відкрито про свої почуття, тим скоріше вам буде легше переживати почуття горя. Також важливо пам'ятати, що в такий момент у нас є дуже велика потреба в комунікації, в контакті, але при цьому у нас може складатися такий внутрішній конфлікт, що з одного боку я хочу, щоб мені допомогли, а з іншого боку я відштовхую від себе людей, тому що мені дуже боляче, і таким чином людина опиняється в ізоляції. А це дуже небезпечно в такому стані, тому що саме комунікація, саме спілкування може допомогти вийти з переживання болі. Також дуже часто люди несвідомо відмовляються від переживання чогось радісного в такий момент. Тобто вони нібито самі собі не дозволяють вже відчувати радість. І це теж така пастка, яка не допомагає проживанню болі та горювання. Дуже важливо організувати для себе спеціальний час та місце, де ви можете дозволити собі горювати. Але при цьому важливо мати у вашому житті також час для того, щоб щось залишалось радісне, тобто щоб не тільки в цьому знаходитись. Процес сумування та горювання може протікати змінливим чином і змінюватися на гнів, на відчуття ненависті, бажання помсти. І всі ці почуття є нормою в такому моменті і в такому процесі. Потрібно це розуміти та давати місце для всіх цих почуттів, тому що поступово, коли ви це будете проживати, то і яскравість болю та горювання буде ставати меншою. І горювання буде залишатися, але буде вже набагато м'якшим для вас. Також буває, що людина відчуває горе, навіть якщо нібито немає ніяких зовнішніх причин зараз для цього. Насправді, в такі моменти потрібно також розуміти, що такі причини 100% є, але вони зараз, може, не усвідомлюються. І потрібно їх шукати, тому що Це дуже важливо, щоб ці відчуття у вас пройшли. Тобто горювання може бути нібито відкладеним у часі і активуватися під час ситуацій, які запускають цей процес багато років поспіль. Тому це дуже важливо, щоб цей процес завершився. Якщо він буде не завершений, він знову і знову буде спливати у вашому житті і відчуватись як відчуттям горя, але при цьому немає ніяких причин для цього. Але у нашої психіки, коли є якась емоція, є завжди якась причина, її можна знайти. Що можна зробити у короткостроковій перспективі, щоб собі допомогти переживати це болісне почуття? По-перше, контроль дихання, як я вам вже казала, один з прикладів таких вправ, але їх дуже багато у вільному доступі, тобто ви можете знайти дуже багато дихальних вправ, які допомагають повернути контроль за диханням. Да? Навіть якщо ви будете просто спостерігати за своїм диханням та трішки повільніше дихати, то теж можете вже відчувати, як змінюється ваш емоційний стан і як, можливо, навіть фізично ви починаєте розслаблятися. Нагадаю вам, що коли ми відчуваємо розслаблення, ми ще можемо відчувати таку тяжкість в тілі, да, тобто таке стає тіло більш вагомим, і це буде казати нам про те, що цей процес розслаблення вже відбувається з нами. Наступне, що можна зробити, це спробувати змінити реакцію вашого тіла, тому що якщо ми відчуваємо горювання, горе, смуток, то відчуваємо апатію, слабкість, небажання рухатись, і це пастка, тому що навпаки нам потрібно якомога більше рухатись для того, щоб відчувати себе краще. Якщо у вас немає такої можливості, як піти там у спортивний зал, то ви можете спробувати, наприклад, проходити кожного дня 10 тисяч кроків. Тобто гуляти якомога більше, ходити якомога більше. Тобто ходьба допомагає нам змінити реакцію нашого тіла таким чином, що коли ми починаємо рухатись, ми починаємо таким чином впливати на свій емоційний стан. Тобто наша слабкість, апатія може замінитися на більш такий бадьорий настрій, да, на більш радісний і на відчуття своєї сили в організмі. Тобто безсилля може замінитися на те, що в мене є сили для цього, я можу з цим справитись і я можу це пройти. Також важливо, як я раніше вже казала, обмежити Горювання і скорботу часом та місцем. Тобто ви можете створити для себе десь, де вам буде комфортно, місце, де ви можете приходити туди та дозволяти себе переживати ці почуття. Або, можливо, навіть проводити діалог з тою людиною, яка пішла з вашого життя. Також в своєму житті залишати місце та час для того, щоб відчувати щось приємне та радісне, щоб ваше життя наповнювалось не тільки горюванням. Іноді людині ще допомагає, коли вона зосереджується на сприйнятті середовища, в якому вона знаходиться. Наприклад, переключати свою увагу на то, які процеси відбуваються зараз у природі, яка вас оточує. Наприклад, як хитає повітря дерева, або як тече вода, або як падає сніг. Тобто така маленька медитація, яку ви можете зробити для себе кожного дня, просто виходячи на вулицю або на природу. Також іноді, якщо спогади дуже сильні та болісні, іноді може допомагати тимчасово прибирати всі предмети або речі, які нагадують вам про цю людину, яка пішла з вашого життя. І коли ви будете відчувати, що я можу виділити на цей час, щоб знову туди зануритись та згадати цю людину, то зробити це. Якщо казати, що ми можемо зробити у довгостроковій перспективі, то важливо пам'ятати, що це природній процес, який ми не можемо прискорити. Тобто він повинен пройти всі етапи. І єдине, що ми можемо, це полегшити переживання цього болю. Але якщо ми не пройдемо цей етап, якщо не завершиться горювання, то це буде навпаки нам не допомагати, а причиняти біль навіть більше, ніж якщо ми просто будемо проживати цей процес, як він повинен бути. Як тільки людина приймає свій біль та втрату, у неї з'являється можливість переорієнтувати себе, отримати вже більше сил задля того, щоб будувати своє сьогодення та думати про майбутнє. І ще одна невеличка порада, тому що багато людей бояться, уникають плакати, тому що в цьому процесі це теж дуже важлива річ. Якщо у вас є бажання, важливо це дозволяти собі робити. Горювання вимагає простору та часу, тому дозвольте собі його мати. І з часом ваші сльози закінчаться, а горювання стане більш м'яким. І поступово у вас з'являться сили для того, щоб жити далі. Пам'ятайте, що все погано рано чи пізно закінчується, а ваше життя дуже важливо. І важливо його прожити як щаслива людина. З вами була Оксана Хміль. Залишайтесь з нами і до нових зустрічей.